Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми поговоримо про переставний закон додавання. Розімнемося перед уроком. Порахуй, скільки буде один додати один? два. А зараз два плюс один – три. чотири додати один – п'ять. Молодчинка. А п'ять додати один – шість. А якщо відняти п'ять мінус один – чотири. чотири мінус один – три. три мінус один – два. І двієчка перетворюється на число п'ятдесят два. Сторінка, на якій нас чекають завдання цього уроку. Давай допишемо рівності під малюнками. Подивимось на малюнок на рамку зліва. Двоє курчаток ліворуч та троє курчаток праворуч. два додати три буде. Одразу запишемо результат в порожній, порожню клітинку. Спробуй зараз писати разом зі мною без пауз у відео. Перейдемо до рамки праворуч. Скільки курчаток зліва? Запишемо, поки не забули. А праворуч двоє курчаток. три додати два дорівнює п'ять. Запишемо результат у порожню клітинку після знаку дорівнює. Давай порівняємо наші результати додавання.
Ліворуч п'ять курчат, праворуч теж п'ять курчат. А що змінилось на малюнках? Так, курчата просто помінялись місцями. Але кількість курчат не змінилась. Адже двоє жовтеньких курчат, які були спочатку зліва, перемістились направо. А троє ось таких засмаглих курчат, які були праворуч, просто перемістились ліворуч. Але і там, і там їх залишилось п'ятеро. Тож, якщо ми курчат переставимо місцями, їх кількість не зміниться, правда ж? А давай подивимось на кульки. Складемо та запишемо рівності під малюнками з кульками. І почнемо з рамки ліворуч. Синіх кульок у нас чотири, а рожевих дві. Так і запишемо. До чотирьох синіх додамо дві рожевих. Дорівнює. До чотирьох додати два, це дорівнює. Точно, шість. Запишемо результат. Порахували все у лівій рамці, тож перейдемо до рамки праворуч. Що трапилось з кульками? Кульки помінялись місцями. І тепер спочатку ми запишемо рожеві кульки, а їх скільки? Їх дві. А до, до них додамо сині кульки, яких чотири. Два додати чотири дорівнює теж шість. Запишемо результат.
Придивимося до результатів з кульками. Вони теж однакові, правда? А до чисел, які додавали, давай придивимось уважніше. Ми додавали два числа. чотири. Подивись уважно, я обвожу ці два числа в обох рівностях. А також ми додавали число два. Чи змінились числа при додаванні? Числа не змінились. Змінилось їх місце. Вони помінялись місцями, правда? Тож ми можемо зробити висновок, що додавати числа можна в будь-якому порядку і міняти їх місцями зліва направо. Давай перевіримо наш висновок. Покажи стільки ж пальчиків, скільки зараз на екрані. Скільки їх разом? Чотири. Правильно. Ліворуч у нас на лівій руці один пальчик, а на правій три пальчика. А якщо ми змінимо кількість пальців? Ось так. Покажи так, як на екрані. Скільки стало разом пальчиків? Теж чотири. Тепер у нас на лівій руці три, а на правій? А на правій один. Ми поміняли кількість пальчиків місцями, але їх загальна кількість не змінилась. Ось це і є переставний закон додавання. При додаванні числа можна переставляти місцями. Давай спробуємо це зробити в нашому завданні номер два. Запиши за малюнком дві рівності на додавання. Пиши разом зі мною. Придивимось уважно. Скільки синіх квадратів? Один. І наш посібник вже записав нам одиничку. Скільки треба додати рожевих квадратів? Порахуй. П'ять. Абсолютно правильно. Додамо п'ять рожевих квадратів.
І скільки разом? один додати п'ять – шість. А що буде, якщо ми переставимо місцями числа при додаванні? Подивись уважно. Спочатку у нас була одиничка. Переставимо її на друге місце, а на перше місце ми поставимо друге число – п'ятірочку. п'ять додати один. Скільки буде? Теж буде шість. Правильно. Запишемо результат, поки не забули. Ми переставили числа місцями. Результат змінився? Не змінився. Тож рівності один додати п'ять дорівнює шість і п'ять плюс один дорівнює шість ми об'єднаємо в одну. Це перша рівність, в якій ми можемо записати знак плюс по обидва боки від знака дорівнює. один додати п'ять дорівнює п'ять додати один. Потренуємося ще складати і записувати рівності за малюнками і зразком. Перейдемо до завдання номер три. І уважно придивимось до першого рядочку. Порахуємо, скільки всього квадратів. Так, п'ять. Скільки синіх? один. А рожевих? чотири. Абсолютно правильно. Подивимось уважно. Спочатку ми запишемо так. п'ять дорівнює один плюс чотири. один синій плюс чотири рожевих. Потім замінимо місцями наші числа при додаванні. п'ять дорівнює чотири додати один. Результат в цих рівностях однаковий, тож можемо записати так. один плюс чотири дорівнює чотири плюс один.
А тепер запишемо ще одну рівність. Подивимось уважно на другий рядочок. Скільки всього квадратів в другому рядочку? Так, два синіх, три рожевих. Разом п'ять. Попрацюємо з першою рівністю. п'ять дорівнює два плюс до двох синіх треба додати три рожевих. Запиши разом зі мною. Я пишу на екрані, ти пишеш у своєму посібнику. Переставимо числа при додаванні місцями. І перейдемо до наступної рівності. п'ять дорівнює. Переставляємо три додати два. Числа при додаванні місцями поміняли, а результат залишився однаковий. Тож можемо записати так. два додати три буде дорівнювати три додати два. А тепер постав, будь ласка, відео на паузу та самостійно запиши, склади і запиши рівності за малюнками в другому, в третьому, вибач, та четвертому рядочках. Коли ти виконаєш це завдання до кінця, за зразком, так як ми тільки що записали, повернись, будь ласка, до перегляду. А нам час перейти на наступну сторінку, сторінку п'ятдесят три. І одразу тебе чекає самостійна робота. На чарівних намистинках треба записати наступні числа. Пригадай золоте правило математики. При додаванні одинички отримаємо наступне число. Наприклад, один Додати один буде два. А ось якщо до двійки додати одиничку, постав відео на паузу та виконай це завдання самостійно, повністю. Коли впишеш всі наступні числа або попередні при відніманні, повернись до перегляду. Впевнена, ти швидко вправився чи вправилась з цим завданням. Тож час трохи відпочити. Давай потанцюємо з веселими папужками. Трошки потанцювали з нашими веселими папужками. Повертаємось до роботи. Ще трохи порахуємо. Склади і запиши рівності за малюнками. Давай придивимося до рамки ліворуч. Склянки на рамці, на малюнку вилучаємо, забираємо. Тож виконуємо дію віднімання. Складемо рівність. Скільки всіх склянок було спочатку? Шість. Якщо ми забрали, вилучили склянки, то віднімаємо, віднімаємо чотири, правильно. шість мінус чотири. Скільки залишилось? Залишилось дві. Запиши цю нерівність, о, рівність, вибач, в зошит.
А що з рибками? Подивись уважно. Наших рибок об'єднує чудовий знак, який наче обіймає рибок. Фігурна дужечка, ось вона яка, яка все об'єднує. Рибок об'єднуємо. А якщо об'єднуємо, то виконуємо яку дію? Додавання. Молодчинка. Три рибки ліворуч, додамо три праворуч. Скільки їх разом стало? Шість. Абсолютно правильно. І ще дві рівності склади, будь ласка, самостійно. Знову відео на паузу. Спробуй свої сили. Склади та запиши рівності, а потім повернись до перегляду. А нас же чекають числові будиночки, в яких живуть числа, на які ми ділимо будь-яке число. Заповнимо будиночки на склад числа. Перший будиночок заповнимо разом. Число шість. Ми можемо поділити на два і чотири. Абсолютно правильно. Швиденько запиши друге число. Число шість ми можемо поділити на п'ять і один. Число шість ми можемо поділити на три і три. Абсолютно правильно. Запишемо і це також. Ти вже багато вмієш і знаєш, тож ще раз відео на паузу і запиши склад чисел п'ять і чотири в наші числові будиночки самостійно. Потім повернись до перегляду і ми перевіримо твою роботу.
Що ж, давай перевіримо, чи вийшло у тебе записати правильних сусідів, правильний склад чисел. Перевіримо будинок на склад числа п'ять. п'ять – це один і чотири. п'ять – це три і два. п'ять – це два і три. А тепер перевіримо будиночок на склад числа чотири. два, чотири – це два і два. чотири – це три і один. чотири – це один і три. Впевнена, ти записав чи записала саме ці числа. І останнє завдання цього уроку теж самостійно. Ти вже вмієш додавати і віднімати. Тож постав відео на паузу і допиши рівності самостійно. Пригадай, при додаванні одиниці ми завжди отримаємо наступне число. Так, якщо до одного додати один, ми отримаємо два. При відніманні ж одинички ми завжди отримаємо попереднє число. Якщо від трьох відняти один, отримаємо два. Тож при, обч... при записі рівностей, при обчислюванні додавання віднімання можеш користуватися числовим рядом. Постав відео на паузу та виконай це завдання самостійно. Потім повернись до перегляду. Ну як вийшло? Давай домовимось. Після уроку сфотографуй свою роботу та надішли її вчителю. Я обов'язково подивлюсь, як вправно ти справився чи справилася із завданням. Домовились? А наш урок добіг кінця. Ти молодець. Я тобі дякую за твої старання та увагу. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!